Кукуму всім кризенятам! З вами я, Ярина.
І я Уляна, і це Crazy House.
Божевільний блог двох божевільних дівчат. Друзі, це відео ми знімаємо не одні, адже це така собі колаборація.
Так, так, знову колаборація, але вже з іншими людьми. Це є просто Юстя, Андрій Міллер і Сергій з каналу Сірош.
Всі ці відео мають одну спільну тематику, а саме літо, і посилання на їхні канали ми залишимо вам в інфобоксі.
Друзі, зараз на вулиці літо, і як би то дивно не звучало, його перший місяць вже добігає кінця.
Так, його перший місяць добігає кінця, і, чесно кажучи, наше літо вже час рятувати, адже вже ось двадцять сьомий день ми перебуваємо в анонімному клубі пролайнованого літа.
Доброго дня. Мене звати Уляна. І ось вже місяць я перебуваю в анонімному клубі пролайнованого літа.
Ну, перший місяць літа добігає кінця, а в мене тим літом навіть не пахне, максимум полтвою.
Хочете вірте, хочете ні, але ми ще разом нормально навіть не погуляли.
Тому що був перший тиждень літа, це була підготовка до екзаменів, самі екзамени, а потім вручення атестатів.
І ми мали один день, на якому ми могли нормально е, погуляти, але пізніше все було розписано погодинно, ми знімали відео, монтували їх, сиділи вдома, бо була погана погода. Також ми готувалися до табору, на якому ми були аніматорами.
Ніби зробили масу справ, але пожити для себе просто-навсього не було часу. І це літо розвивається просто з турбошвидкістю. Це просто-навсього якесь турболіто, тому що я не встигаю за плином його подій.
Літо! Літо! Може, ти ж зупинишся? Я хотіла запитатися тебе. Алло! Пацан! Куди?
Знаєте, наше літо має вже свою якусь стандартну і завчену програму.
Так, так, ми завжди кажемо самі собі, що ми не пролайнуємо його, тому що ми будемо ходити на роботу, будемо займатися спортом, будемо готувати, будемо робити все, що нам подобається, і будемо це робити з користі для себе, але кожного разу ми втрачаємо цю можливість.
Кожного разу в кінці літа ми дивимося на все, що ми зробили, і розуміємо, що ми його тупо пролайнували і обіцяємо один одному, що наступне буде набагато кращим. Знаєте, я собі тільки що подумала, а що би то було, якби літо було істотою?
Так, він би був супергероєм, тому що тільки супергерої можуть рухатися зі швидкістю світла.
З турбошвидкістю. Доброго дня! Мене звати Літо. Турболіто. Тільки я щелкну свої пальці, я зможу переміститися у будь-яке інше місце. Адже тільки я можу рухатись такою швидкістю.
Та краще. Тільки мене ви так довго чекаєте, а коли я йду, гірко плачете. Ну, звісно, якби годували тут покраще, то лишилося би ще надовше. Тільки завдяки мені ви можете гуляти допізна і не турбуватися. Тільки завдяки мені у вас три місяці суцільного відпочинку від школи і від домашки. І да, я красавчик, і я турболіто. Літо у нас справді турбо, бо чекаємо ми його дуже довго, а коли воно приходить, то воно просто рухається з максимальною швидкістю і взагалі довго у нас не засиджується.
Ні, не засиджується. Там той от літо приходило. Казало, що якщо ми не нагодуємо його, то воно пакує чемодани і йде гайд. Літо,
М.
хочеш конфетку?
М-м.
А так?
М-м.
А так?
Літо на дієті. Саме так, літо потрібно годувати, але не цукерками, а враженнями і емоціями, які ви проживаєте у цю пору.
Так, його потрібно годувати подорожами, новими знайомствами, можливо, навіть новими рецептами, новими враженнями. І коли воно піде від вас, ви не будете плакати, тому що ви будете щасливі, яким чином ви його провели, і ви просто будете з насолодою його проважати і чекати наступного.
Знаєте, мені здається, що наше літо дуже любить, коли його убалтують. І я думаю, якщо ми попросимо його ще залишитись, воно нас послухає.
Доброго дня! Ми беремо інтерв'ю у Літа. Літо, ви всього лише нас місяць, але можете залишитися надовше. Ну, більше, ніж на три місяці. Ми встигли дуже полюбити. Будь ласка, будь ласка.
Сьогодні я без коментарів. Але коли в гості приходить літо, то з ним приходить його коліжаночка. І помимо львівської погоди, це є лінь.
О, і коли вони зустрічаються, то відбувається така собі третя світова. Настало літо і час планувати відпустку.
Пам'ятай, літо – це крутий твій друг. Ти можеш поїхати у гори, ти можеш поїхати на море, головне проведи цей час з користю і відривайся на повну, це ж літо! Друг, навіщо тобі щось зробити? Пам'ятай, що у тебе є лінь. Ти можеш полежати на дивані, можеш поспати. Навіщо тобі якісь там подорожі? Навіщо? Лінь – крута штука. Отже, друзі, допоки наше літо ще погостює у нас, не тратьте його даремно, а живіть цей час з користю.
Живіть моментом, будьте щасливі, і адже наше літо воно нам дано для того, щоб ми проводили його з драйвом.
І ми відірвалися на повну. А на цьому ми завершуємо наше відео. Не забувайте ставити вподобайки.
Підписуйтесь на наш канал і живіть щасливо!
А також пам'ятайте, що все, що ми маємо зараз, це результат наших минулих думок, тому думайте у правильному руслі і па-па!